У будинку номер 118 на набережній Перемоги розпочали другий етап демонтажу. Робочі розбирають кожну плиту, а потім спускають пошкоджені елементи баштовим краном. Нагадаємо, трагедія сталася 14 січня 2023 року. Російська ракета влучила у житловий будинок. Тоді загинуло 46 людей. Вже 10 днів робітники демонтують третій під'їзд. Олександр зараз буде відкріпляти плиту від крану.
Мы только что снимали плиту и отцепляли перестенок.
Знаючи, що тут трагедія трапилась, чи вже якось адаптувались?
Ну да, это да. Не, ну это да, это как бы страшновато. Жалко людей, что такая произошла ситуация.
Всі роботи виконують з ювелірною точністю. Обережно розбирають блок, зачищають кожну деталь, а потім спускають все баштовим краном. До того ж, треба уважно стежити за конструкціями та укріплювати їх. Усього тут демонтують більше тисячі панелей.
По технике безопасности, как бы сказать, все равно остается какая-то доля вероятности обрушения. Работа не из простых, как бы сказать, неординарная, чем что не каждый день такое делается. На сегодняшний день разобрана лифтовая, разобран техэтаж. Ну и практически сегодня заканчиваем разбор девятого этажа.
На час робіт мешканців 36 квартир відселили.
Міська рада надає матеріальну допомогу стосовно оренди житла. Це да, саме на той час, поки триватиме демонтаж. Підрядник працює відповідно до договору та тих планів, які у нас зафіксовані у самому договорі. Підрядник іде у графіку, тому питань до підрядника на даний час у нас немає.
Після завершення другого етапу приступлять до упорядкування фасадної частини будинку. Всі роботи планують завершити до кінця 2024 року. Сергій Скрипник, Олексій Солов'янов, Dnipro TV.